Сьогодні, 23 травня, День Героїв. День, присвячений найкращим синам і донькам своєї батьківщини та всім тим, хто віддав життя в боротьбі за рідну землю і її свободу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Дорогі рідні, шановні присутні, сьогодні ми вшануємо пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. Ця алея для нас усіх є символічним місцем, яке щодня нагадує про найвищу ціну, яку платять наші воїни за наші тихі ранки і спокійні ночі. Рік тому ми, відкриваючи алею, ми поклали квіти до 35 пам'ятних знаків. А сьогодні, на жаль, 59. Дорогі рідні, ми сумуємо разом з вами. Низький уклін за ваших синів, чоловіків, батьків. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
59 мужніх синів Володарської землі поклали свої життя за Україну. Згадаємо їх поіменно. Мосійчук Олег, Ковальський Тарас, Бублієнко Роман, Бричка Віталій, Макаренко Андрій, Синиця Сергій, Линчак Юрій, Кащенко Михайло, Савенок Олександр, Іщук Михайло, Халдай Вадим, Припишний Андрій, Паламарчук Олександр, Юхимець Анатолій, Туганбаєв Сергій, Паламарчук Михайло, Музичук Володимир, Руденко Костянтин, Карпенко Володимир, Яковець Анатолій, Багатюк Анатолій, Музика Олег, Пожилих Андрій, Дерманський Олег, Костюк Олександр, Соловей Роман, Дмитрієв Михайло, Марченко Євген, Серпінський Володимир, Богуславський Олександр, Ющенко Олександр, Добровольський Віталій, Ковбасюк Володимир, Улицький Богдан, Мелішенко Олександр, Свистунов Андрій, Француз Володимир, Мазуренко Богдан, Подолян Валентин, Руденко Ігор, Чуркін Андрій, Руденко Віталій, Пороховник Олександр, Олійник Олег, Павлюченко В'ячеслав, Макодзьоба Сергій, Музика Андрій, П'ятак Андрій, Дзюба Петро, Приступа Сергій, Заболотній Микола, Коренюк Віталій, Страйстар Андрій, Юзвак Андрій, Савенко Віталій, Брезіцький Євгеній, Кеба Олександр, Басок Леонід, Ільчук Юрій. Оголошується хвилина мовчання.
Герої не вмирають, а серед нас живуть. Вони із неба спокій і мир нам бережуть. Покладаються квіти до пам'ятних знаків героїв Володарщини.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.